Доброго дня! Буду готувати грядку під посадку часника і цибулі. Зараз тут все приберу, потім перекопаємо, будемо садити часник. Під перекопку я подрібнила чорнобривці, розкидала солому, яка була раніше замульчована на грядках. Воно буде перегнивати, буде земля пухкіша і як добриво поживне для часника з цибулею. Нарешті переорали ділянку під посадку. Зараз посипемо добривом. Ось таке калійно-фосфорне добриво. Зараз я його порозсипаю по ділянці, проволочу і буду садити часник. Зробила ось такі луночки під посадку часника. Часник перед посадкою нічим не обробляла, ні в чому не замочувала. Буду садити сухим. Саджу на глибину середню 8-10 см. І ось приблизно така відстань між зубками. Мені так подобається. Між рядками роблю десь 20-25 см. Ось так посадили і будемо загортати. Посадили ще три рядки сорту Любаша часник. І далі буду продовжувати цибулька Центуріон. Цибулю перед посадкою замочувала в сольовому розчині на 3 години.
Ось так виглядають грядки, де ми посадили і часник, і цибулю. 7 рядочків часника і по 2 рядочки сорту цибулі Центуріон, Червоний барон, Штутті і Радар.